Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Олена і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди. У Тернополі вісімнадцятого січня вранці та вдень буде триматися ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень п'ять градусів тепла, вночі нуль градусів. На Тернопільщині вісімнадцятого січня вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора воно знову вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс сім градусів, вночі два градуси морозу. Всім телеглядачам бажаю гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.